Доброго дня! Сьогоднішня наша з вами робота з психомоторного та сенсорного розвитку буде присвячена таким поняттям, як календар, тиждень та доба. Ми повторюємо, що в нас таке календар? Календар – це те, завдяки чому ми орієнтуємося, який у нас зараз місяць, а зараз у нас місяць травень. Яке сьогодні число? Сьогодні у нас сімнадцяте. І який в нас зараз день тижня? Також в календарику є це. Сьогодні у нас вівторок з вами. Отже, за допомогою календаря ми дізнаємось місяць, число та день тижня. Отже, день тижня. В нашому тижні сім днів. Дні такі: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Субота та неділя в нас вихідні. Понеділок, вівторок, середа, четвер та п'ятниця в нас робочі будні дні. Сьогодні у нас вівторок, другий день тижня. Ми також можемо дізнатися, який в нас день тижня за допомогою ж, знову ж таки, календаря, як я говорила перед цим. І доба. Поняття доба. Доба у нас має двадцять чотири години. Тобто у нас починається ранок, далі йде обід, вечір та ніч. Зранку ми прокидаємось, робимо зарядочку, так? В обід, це вже друга, ближче до другої половини дня, ми обідаємо, так, щось смачненьке. Ввечері ми з вами вже у нас на вулиці темно, ми вже готуємось до сну, і вночі ми вже з вами спимо. Отже, від ранку, обіду, вечора та ночі це в нас є доба. Правда ж? Правда. Ось така в нас проста була робота. Отже, хочу вас попросити, по можливості, запишіть, будь ласка, коротеньке відео, де ви скажете, наприклад, який сьогодні день тижня, число та місяць. Тобто, у нас в результаті має вийти вівторок сімнадцятого травня. Якщо ви будете дивитися це відео в інший день, назвати число, день тижня та місяць саме того дня. Успіхів! Побачимось!